Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Єва. Покажу вам, які є акції, діятимуть вони аж до 2 січня 2025 року. Зубні щітки електричні, є дитячі, є дорослі, ціна 1278 гривень. Вони йдуть із подарунком, таким чохлом для зберігання чи транспортування. Капсули для прання Персіл 13 штук в упаковці, ціна 399 гривень. Одну упаковку купляєте, друга в подарунок. Скажете, що ти нам показуєш пусту полицю? В нас закінчилось, можливо, у вас є в магазині, тому показую. Одну упаковку берете, другу в подарунок. А ось на Ariel акція, якщо берете одну пачку, знижка 400 гривень, а якщо берете дві упаковки, то знижка ще більша. Це стосується лише великої пачки 63 капсули. На Котекс акція, але звертайте увагу, що щоденні в цю акцію не входять, лише для критичних днів та тампони. Берете дві упаковки, третя в подарунок. Із трьох вибраних вами одиниць з фірми Kotex піде в подарунок та одиниця, яка дешевша по вартості. Входять тампони та прокладки для критичних днів. Багато є акцій на шампуні, професійна лінійка, звичайні шампуні, 249 гривень IQ код, об'єм 500 мл. 125 мл спрей для волосся. Інебрі шампунь 229 гривень ціна. Спрей 323 гривні, двохфазний кондиціонер. Маска 319. Шампунь Шаума 2 в 1 180 гривень 750 мл. Парисьєн 279 гривень 1 літр. 386 гривень OGX шампунь для волосся. 189 гривень шампунь для волосся Естіма пів літри із дозатором. 359 гривень Ладор. Шампунь 359 300 мл. Ізумі 328 гривень. 319 гривень Керасіс. Шампунь із дозатором. Head & Shoulders 149 гривень. Тут об'єм 400 мл.
133 гривні L'Oreal Elseve шампунь для волосся 400 мл об'єм. Загалом вся серія йде зі знижкою, і бальзами, і масочки. Це є для блонду шампунь 200 мл 195 гривень. Він забирає жовтий відтінок, так, напевно, правильніше. До речі, дивіться, як гарно оновився Level шампунь. Дуже мені подобається теперішній стиль. Це такі вони були в чорних банках, тепер ось такі 139 гривень 1 літр. L'Oreal Elseve є дуже великий вибір шампуней. По 119 бальзами по 109 гривень, 141 гривню коштує шампунь Pantene. 209 гривень, великий об'єм 625 мл. Garnier Fructis 156 гривень шампуні. 154 гривні бальзам-ополіскувач. Маски по 239 гривень. Просерія Wella Pro 151 гривня 500 мл. Dove 138 гривень. 133 гривні шампунь 400 мл. Syoss 134 гривні. Дуже гарна знижка на Syoss. Шампуні, фарби для волосся. Звертайте свою увагу. Трісеме 135 гривень. Теж великий асортимент їх, але дивіться, бо є і кондиціонери, щоб не переплутати. L'Oreal Preference 319, 235 гривень L'Oreal Casting. Це є крем-фарба безаміачна. Syoss Oleo 191 гривня. Крім того, що є гарні ціни, гарні пропозиції, від сьогодні і по 8 грудня діятиме акція мінус 50% на другу одиницю фарби. Можна обрати з різних фірм, різної ціни. Звичайно, вигідно брати в одній ціні, і друга піде вам за половину вартості. 215 гривень Brilliance від Schwarzkopf. Syoss фарба для волосся 136 гривень. Кольори є в асортименті. При бажанні, потреби можна подивитися в розкладку, в палітру. 89,50 палет, Garnier Color 94,50, такий Garnier Naturals 98,50, палет фарба 82 гривні та 50 копійок, Preference 48,80, Art Capelli 49,30. Теж велика знижка.
А друга піде ще за півціни, тобто за 25 гривень. І якщо маєте бонуси, ще можна оплатити бонусами половину вартості. Гарні знижки є на подарункові набори. Хто має <laughs> Миколів, Миколаївних, звертайте увагу, шампуні, крема для обличчя, для рук, самі найрізноманітніші. Лірен 299 гривень набір. Щось таке цікавеньке. Це є власна торгова марка Єви About Face. About Body набір 179. About Hair – це для волосся 124 гривні. Подарунковий набір. Такий варіант. Енергія вітамінів 239 гривень. Віддав крем для рук та дезодорант 142 гривні. І такі набори від Moxam, до речі, мені дуже сподобалася чорно-біла упаковка. Я в одному тримаю засіб для миття посуду, а в іншому крем для рук на кухні. І так дуже зручно. Там, де біленький, там крем для рук. Ціна набору 137 гривень. Така вигідна ціна. І також є дуже великий вибір подарункових наборів декоративної косметики. Електробритва King. Теж гарні знижки, ціна 1563 гривні. Такий станочок із насадками. Така, я б сказала, повноцінна машинка 909 гривень. Це є тример із насадками. І різні засоби по догляду за бородою і не тільки. Це є шампунь 261 гривня. 261 гривню коштує засіб для бороди. На всі щоденні прокладки Always знижки 26 штук 43 гривні. Також на гелі для душу є знижки 187 гривень Нівея гель для душу, об'єм 750 мл. 133 гривні 500 мл також Нівея. Палмолів 139, 165 гривень гель для душу Фа аж 750 мл. 80 гривень Палмолів гель для душу. Нівея 73 гривні 250 мл. Johnson's Vita Rich 400 мл 113 гривень. І більший варіант 199 гривень 750 мл. Подарункові набори Just Kawaii по 80 гривень. Засоби для догляду за руками. Від My Body тут є аж три продукти: крем для рук, скраб та маска.
Ціна такого набору 100 гривень. Такий набір — це є крем для рук та бальзам для ніг. Смачні секрети 179. При покупці двох упаковок серветок для прибирання оселі або аксесуарів для приготування їжі від Фрекен Бок, дві купляєте, третя в подарунок, та яка дешевша по вартості. При покупці двох одиниць автоматичних освіжувачів для повітря або змінних балонів від торгової марки Glade, друга одиниця піде вам зі знижкою в 50%. Засоби для догляду за волоссям Фамірель. Знижки до 20%. 295 гривень шампунь, скраб 250 мл 303 гривні. Сироватка 399 гривень. Засоби для миття унітазу Domestos 127, 113 гривень. Якщо купляєте дві одиниці, то йде вам така скреч-картка на касі видають, ви її стираєте і там миттєво отримуєте додаткову знижку до цінника. В цю акцію входить також Саво та Сіф. Крема, спреї. 47 гривень крем, 75 та 101 гривню найбільше. На зубну пасту Лакалут діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Обираєте будь-яких 3 одиниці і та, яка дешевша, піде в чек за 10 копійок. Поки показую вам зубну пасту, хочу для матусь <laughs> сказати, що розпочала сьогодні акція на підгузки Джої, іменно підгузки, кешбек 80%. Так, зубна паста Сплат. Тут така ж акція, як на Лакалут. Дві упаковки купляєте, третя в подарунок. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що подивилися його до кінця. Бажаю вам вигідних покупок та багатого Миколая.